Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Наближаються різдвяні свята і хочеться приготувати щось по-справжньому святкове, щоб і дітки теж приймали активну участь в приготуванні. І медові прянички – це саме та випічка, коли маленьким помічникам цікаво буде вирізати різноманітні фігурки, а потім ще й прикрашати їх. Тож беремо 100 г рідкого меду, додаємо 100 г цукру, 100 г вершкового масла, дрібку солі, пів чайної ложки кориці, стільки ж сухого імбиру та тримаємо на повільному вогні до повного розчинення цукру. Після цього додаємо чайну ложку соди. Маса буде дуже пінитися, але це так і потрібно. Постійно помішуємо і чекаємо, поки вона не змінить колір. Зазвичай проходить 5-7 хвилин і маса стає темною. Якщо хочете, щоб прянички були світліші, тримайте на вогні менше. Знімаємо з вогню і даємо пару хвилин охолонути. В цей час змішуємо одне яйце та один жовток і потроху вливаємо в гарячу суміш. Тепер частинами додаємо 300 г борошна та замішуємо тісто. Перекладаємо його у плівку і залишаємо в холодильнику на ніч. Можна залишити навіть на 1-2 дні. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал. Підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Розкачуємо тісто товщиною 4-5 мм та вирізаємо фігурки. Застилаємо деко пергаментом та випікаємо 10-12 хвилин при температурі 170 градусів. Для глазурі збиваємо один білок з дрібкою солі. І поступово додаємо 4 столові ложки цукрової пудри. Можна додати і трохи лимонного соку.
Ще в теплих пряничках можна зробити невеличкі отвори для того, щоб повісити їх на ялинку. До глазурі можна додати харчовий барвник і помістити її в зіп-пакет, зрізавши у ньому один кутик, або нанести глазур за допомогою зубочистки, так малюнок буде більш тонким та детальним. Ми впевнені, що у вас вийде набагато краще, ніж у нас. В будь-якому випадку робіть це з дітьми. Створіть собі новорічний настрій. Пряники почали готувати в Греції ще в другому тисячолітті до нашої ери, а в Європі вони стали популярними після написання казки про Гензель та Гретель. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.